Будь ласка.
І так, 32 стаття Закону про національну поліцію.
Так. Так.
Чудово, будь ласка, розкажіть.
Пред'явіть ваші документи.
На якій підставі?
Перевірка документів особи. Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
І що? Які...
В ній все чітко вказано, прекрасно.
Я людина. Я людина.
Добре, так ми всі люди,
Схоже?
Що схоже?
звичайно, схожі.
Ні-ні-ні, чекайте. Я людина.
Ні, не чекайте, дивіться, тут зараз розмова в чому.
Схоже на що?
Ви нас запитали, я представився, вам сказав, що ведеться відеофіксація. Ви включили свою камеру, я ж почекав.
Да.
Тепер давайте ви не будете мені допит якийсь влаштовувати.
Да. Да. Ні, ви маєте, ви виконуєте злочинний наказ, чи ви Конституцію знаєте?
Ми конструктивно... Який злочинний наказ? Я ще раз кажу, Я ще раз кажу, звичайно, зараз розмова йде не про це.
Ви знаєте? Конституцію ви знаєте? Да.
Звичайно, кожен поліцейський визнає Конституцію. Я вам підійшов, представився, повідомив вам свої вимоги.
Ні, хлопці. І що? І що? Добре.
Все, виконуйте мої вимоги.
Які ваші законні вимоги?
Перевірка документів.
Пред'явити документи?
Так.
Звичайно.
Людина на підставі Конституції. Ви ж кажете, що Конституцію ви знаєте. Ви знаєте Конституцію?
Я ще раз кажу, ви чуєте?
Ви визнаєте Конституцію?
Я вам вже відповів на це питання.
Добре. Ви відповіли, ну просто мені треба підтвердження від вас 3 рази мінімум, як в суді, розумієте?
Ми не ведемо тут, бачите,
Я в судах вже 6 судів у мене було за останній рік.
добре, ви молодець, але я вас бачу перший раз, я бачу, ви йдете в капюшоні, відвертаєтесь від нас, пришвидшили хід.
Так от, я просто йшов собі.
Це викликає у мене підозру, що, можливо, ви маєте якісь заборонені речі, чи, можливо, ви перебуваєте в розшуку.
Ви не маєте права ні на які підозри, насправді. Ви як поліцейський?
Маю.
Ні. У вас є, ви посадова особа, для вас діє.
Так, це... Я вам пояснив, шановний, пред'явіть документ.
Ні. Хлопці, я вам не буду пред'являти ніякі документи, тому що це незаконна підстава.
Тоді я вас запрошую в відділок поліції для встановлення вашої особи.
На підставі. На підставі. У вас, дивіться, є дві причини, з яких ви можете мене зупинити.
Є.
Я скоїв злочин, або є свідки того, що я скоїв злочин.
Ні. Бо є достатньо підстав вважати, що...
Підстава, правильно, ви все правильно кажете, підстави.
Ну, так. Ну,
Але підставою не може бути ваша підозра. Тому що у вас має бути...
може. Може.
Ні, хлопці, ні.
Так.
Зараз, тоді зараз до мене є планшет, де є особи, які знаходяться в розшуку, правильно?
Так. Так. Так.
І от якщо ви бачите, що я схожий, ні.
Так, але мені потрібно ввести дані, правильно? У вас на лобі не написано там Іванов Іван Іванович, правильно?
Ні, ні, хлопці, це називається виконання злочинних наказів, перевищення службових повноважень, стаття 365 Кримінального кодексу.
Ні. Чого? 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 От, я з вами, мені здається, стикався, якщо я не помиляюся, ви на Черемшини там любите по стадіоні часто бігати і також качати права і так далі.
Яка різниця, де стикався? Ні. Вообще. Ну, вообще, ваші фантазії, ну, ніколи, ніколи, ні за що.
Документів не пред'явлю і пішло-поїхало. Ну от ніколи, ніколи.
Ми навіть поїдемо в поліцейський відділ, не пред'явлю, а з вами буде суд. Тому що ви виконуєте злочинні накази.
Не буде з нами суд.
Ні.
Да, хлопці?
Ні.
Да.
Ні.
Ну, ви можете розказувати ні, в суді будете розказувати ні.
Ні. Так ви можете розказувати так само багато, правда?
Будете по кримінальному проходити 365.
Добре, як скажете.
Оформлюємо зараз, це 366. От ми зараз оформлюємо протокол затримання, я їду з вами. Ми оформлюємо, щоб на вас було вже дві статті.
Добре.
366 підробка документів, 365.
Дивіться, бачите, от ви дуже
Давайте, хлопці.
Щось Але
багато Розказуєте про свої права.
А я не те, що орієнтуюся, да, я правозахисник. І я буду вас всіх ставити на місце в правове поле.
Ви спочатку дотримуйтесь
ми працюємо в правовому полі.
Ох, ні, хлопці. Якби то так було, в нас війни б не було, якщо б ми працювали б в правовому полі.
законів і ставтесь з повагою до держави і до України.
До якої держави? До якої України? Поясніть мені, що таке держава Україна?
Ви не знаєте, що таке держава України?
Я дуже добре знаю, що таке держава Україна, і ви мені, будь ласка, поясніть, тоді, яким ви чином себе вважаєте поліцейськими, якщо ви не були утворені згідно Конституції України?
Так а для чого ви мені задаєте питання? Я вам пояснив. Я ще раз говорю, зараз в країні воєнний стан.
Воєнний стан, да, ви мені розказували.
Так, і для того, щоб зменшити або забезпечити,
Де це прописано?
я вам пояснюю.
А, тобто ви пояснюєте, це ви виконуєте тільки те, що прописано в законі.
Так, звичайно.
Ви не можете мені пояснювати ваші фантазії, де я на Черемшини бігав, де я не бігав, то я тільки на що ваш колега сказав.
Це не фантазія. Та я не знаю, де ви бігали. Я вам говорю зараз, ви чуєте мене?
Добре, да, але ж це проти закону.
Чому я до вас підійшов перевірити документи? Я хочу перевірив би ваші документи, ви показали, що все у вас все добре, гарного вам дня побажав би, ви пішли собі далі.
Ну, добре. Да. Да.
А можливо, ви перебуваєте в розшуку, можливо, я ж не знаю того. Чому ви так само зараз поводитесь?
Можливо, я інопланетян. А тому що ваше можливо ніяким законом не упорядковано. Тому що ви можете собі уявити, що можливо, ви можете кого завгодно зупинити на вулиці і можливо зробити що завгодно. Це ваша позиція.
Так, а що завгодно, це що?
Це порушує закон.
Перевірити документи?
Да.
Порушує закон?
Да.
Ні.
Да. От тому той прикол, да.
Бачите, та приколів зараз нема ніяких. Люди на війні, люди гинуть.
Та це прикол. А до чого тут люди на війні? До
Ну, через те, що є різні люди, які знаходяться і на мирних територіях України, які несуть загрозу.
поліції 600 тисяч людей, які скільки поліцейських, які на сьогоднішній день зав'язані в корупцію.
Які несуть загрозу, я ще раз кажу.
Хлопці, у мене розслідування стосовно вашої корупції.
Та розслідуйте, це добре. Я тільки за це, щоб...
Чудово. От зараз це про вашу конкретну.
Зараз мова йде не про корупцію.
От корупція — це таке з англійської мови corruption. Це зламана система.
Дивіться, мені зараз це не цікаво.
Це зараз не до того.
Бачите, ви уходите від теми.
А й мені цікаво те, що ви до мене підійшли. І що? Третя стаття Конституції України. Людина, життя і її права, честь та гідність є найвищою цінністю.
Так, звичайно.
Так, ви маєте
Звичайно.
Визнаєте?
Так,
дотримуватися згідно
Молодці,
звичайно.
Конституції своїх обов'язків.
молодці, молодці, молодці.
Ну, ви чудово знаєте свої права, але чогось забуваєте постійно про свої обов'язки, правильно?
Є в мене обов'язок.
Ну, все є обов'язок.
Стаття 5 Конституції України, знаєте?
Є обов'язок у вас.
Народ є єдиним джерелом влади. Це головний обов'язок кожного з нас. І влада – це дотримування законів. І коли ви, я бачу, як ви не дотримуєте законів, і це не в перший раз, ну, з вами в перший раз, а з поліцією це постійно. Коли я бачу, як ви не дотримуєте, в судах, коли я бачу, коли судді від нас тікають, до того, що ви зараз порушуєте закон, і я свої обов'язки виконую то те, що трачу з вами тут час.
Дивіться, до чого тут це? Що хтось, якщо хтось не дотримається законів про корупцію, я тільки буду за те, щоб ви розкривали корупцію і притягували до відповідальності.
Чудово. Я дуже радий, що в поліції такі люди є.
Зараз на даний момент нас цікавить просто
Так воно і має бути, але зараз я до вас
Вас
перевірка ваших
підійшов.
може цікавити що завгодно.
документів і все.
Я до вас підійшов не
Згідно закону якого?
Згідно закону вам пояснили.
Ярослава звати, так?
Про національну поліцію?
Так, стаття 32.
Да, чудово.
Ну,
Тільки, щоб ви ще розуміли, національна поліція була 641 наказом Кабміну прийнята без закону.
Ярослав, ну, значить, якщо я тут зараз працівник поліції без закону, то нехай мене притягнуть до відповідальності, я не проти.
На жаль, така ситуація. Та притягують вже, Зінківський суд вже виніс постанову.
Добре, та нехай притягують, але зараз я до вас підійшов не вимагати у вас якусь неправомірну вигоду.
Я ж кажу, ваші фантазії. Це, ну, я розумію, неправомірна вигода.
Я не підійшов там у вас, як ви говорите, що поліція там когось б'є, тому подібне. Ні. Я підійшов вас перевірити документи, що ви громадянин України, у вас все добре, і побажати вам гарного дня.
А якщо я не громадянин України?
Ви громадянин якої країни, тоді вас запитаю?
Ні, якщо я не громадянин, то не побажати мені доброго дня. Тобто, от перевірка документів, що змінить?
Ви зараз чіпляєтесь просто за слова.
Правильно, тому що закон чітко прописується в кожному слові.
Так, добре.
І ви зараз порушуєте закон. І я вам це пояснюю.
Ні, я не порушую закон. Я до вас підійшов, мій колега до вас підійшов, він пояснив, що згідно статті 32 ми вас хотіли б перевірити документи.
Порушуєте? Хотіли, добре, а я вам відмовляю. Для вас діє закон про національну поліцію, діє.
Назвіться тоді, будь ласка. Так, Ярослав, назвіться, будь ласка. Ну, ви... Я просто чесно не...
Я маю право. Ви зараз гідність мою порушуєте, стаття 28 Конституції України.
Я зараз абсолютно ні в якому разі.
Да, ви не даєте мені сказати, ви на мене пресуєте
Ні, я з вами
ви
психологічно.
спілкуюсь, ви просто...
послухайте.
А чого я маю слухати?
Дивіться, це не йде якийсь
Я вам зараз...
Бо ми з вами спілкуємося, це діалог.
монолог, це йде діалог.
Я вже вас вислухав.
Ви не
Ваші незаконні вимоги я теж вислухав.
Це не незаконні вимоги, я ж вам поясню, що це...
Ви мені можете відкрити зараз планшет і показати закон.
Я вам назвав статтю 32.
Про національну, 32 стаття. Він діє на національну поліцію, тобто на співробітників, на посадових осіб.
Так.
Всі закони, крім Конституції, всі закони, крім Конституції, діють тільки виключно на тих особ, для кого вони написані.
Ярослав, ви скажіть, ви хочете хайпу якогось?
Вони діють для вас.
Це...
Чекайте. Та ні, ну да, давайте.
Ні, ви... Ну так, це так виглядає.
Ви мене перебиваєте.
Так ви говорите мені не по суті.
Якщо ваш закон, я по суті, ви суть не розумієте.
Ви говорите не по суті зараз. Ні, абсолютно.
Якщо ваш закон, тоді давайте викликаємо 102, хай приїжджає оперативна слідчо-оперативна група зафіксувати ваше правопорушення.
Ні, ви говорите не по суті. Для чого? Будь ласка, можете викликати. Можете викликати.
Да.
Ви маєте на це повне право, викликаєте.
Да, зараз, зараз, зараз ще свідок підійде. І ми викличемо хлопця. Тому що ваш закон, Конституції 32 стаття закону про національну поліцію не може порушувати Конституцію.
Добре. Так, дивіться, я ще раз кажу, ви для своїх підписників, я це вже почув, ви просто для підписників наголошуєте.
Ну.
Я розумію, це все хайп.
Ну.
Але нехай ваші підписники послухають і не вирізайте це з відео, яке будете, та виставте, щоб люди послухали, що зараз іде воєнний стан, і зараз вас зупинили, щоб перевірити ваші документи, щоб забезпечити державу.
Ні, для вас. Тому що для вас не доходить зараз. Та я не... Це фотофіксація. Да. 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 Ну. Конституція скасована, воєнний стан?
Чудово. Тоді як ви зараз порушуєте Конституцію України?
Я ще раз говорю.
От дивіться, закон по національній поліції не скасований.
Я вам кажу, воєнний стан не скасований. Він продовжений.
Конституція скасована.
Ви почули?
Да, ви кажете, що подовжений, хоча це не має ніхто вправо такого робити, але ладно, він подовжений, віримо, воєнний стан.
Так. Ви проти військового стану, я так розумію, так? Ой, воєнний, перепрошую, так.
Що значить проти? Що значить за або проти?
Ну я не знаю, ви говорите, він незаконний, його не мають продовжувати.
Ну, ми зараз вибори проводимо чи що? Що значить проти?
Ну, так я вас задаю питання, ви проти нього? Ви наголошуєте, що військовий стан це погано і він незаконно продовжений.
Я...
Я хочу зрозуміти ваші думки, як навіщо?
Навіщо?
Ви ж, ну, так а для чого ви стоїте і мені говорите про Конституцію чи ще щось?
Навіщо вам мої думки? Давайте діяти. Давайте діяти. Так я ж кажу, Конституція відмінена?
Ні.
Ні. Воєнний стан нібито є, Конституція не відмінена.
Дивіться, так ви бачите, ви далі собі.
Я вам кажу, я людина.
Я до вас підійшов, ви хочете конфлікту і хочете хайпа.
Я сказав, звуть мене Ярослав.
Я все.
Я вам представився.
Так, звичайно.
Представився. Ви хочете від мене документи? Я кажу, хлопці, нема законних підстав. Ви кажете, є.
Є. Я ж назвав.
32 стаття, ну, поліція, по закону про національну поліцію.
Так. Дивіться, ви вже 10-й раз повторюєте все.
Да. Ну, тому що ви ж не розумієте, що це порушує Конституцію.
Для чого? Я все розумію. Ви не розумієте, що до вас підійшли, просто перевірити без агресії, без накала ситуації.
Ви розумієте, що порушує Конституцію? Угу. Чудово. Поліція зі зброєю – це вже агресія.
Ні, це не.
Незаконне.
Якщо і мене незаконна зброя ви рахуєте, ну,
Ну, це... Незаконно.
Як ви рахуєте, має поліція захищати права громадян без зброї?
Утворено згідно Конституції. Ні, поліція має бути в першу чергу.
З рогатками бігати чи як?
Ну, в Данії, наприклад, без зброї.
Ну, воєнний час без зброї.
Ні, в Данії, наприклад, без зброї.
Ну, ви чуєте себе, що ви самі говорите?
Наприклад, так. Да, я там жив.
Ну,
добре.
Я знаю, про що я говорю.
Для чого тут це зараз?
Ярослав,
Ну, ви...
Я не знаю, для чого ви зупинились. От поясніть мені.
Я вам пояснив вже 10 разів.
ми вам пояснили?
Ви сказали, підозріла особа.
Так, я ж назвав вам чому.
Правильно. Нас...
Бо ви йшли в капюшоні, ви відвертались від нас, пришвидшили свій хід.
Так давайте це зафіксуємо. Слідчу оперативну групу, я йшов в капюшоні.
Для чого слідча оперативна група?
Для того, що ви порушуєте закон, ми фіксуємо.
Ми не фіксуємо, що ви є підозріла особа.
Ви тільки на що сказали це. Підозріла особа в капюшоні.
Я сказав,
Так.
Ну.
Через це.
підозріла особа не фіксується.
Та яка різниця? Фіксується?
Та велика різниця, велика різниця.
Ви фіксуєте. Раз, два, фіксуєте.
Я фіксую розмову з вами.
Ви вже фіксуєте. Угу.
В подальшому вам роз'ясняю, чого ми до вас підійшли.
І що?
Я ж не підійшов до вас, там, дай закурити і так далі. Я вам нормально підійшов, пояснив причину, чого я до вас звертаюся.
Та краще підійшов би, сказав, бодай закурити. Дивіться.
Все. В чому проблема?
Незаконно.
Послухайте, в чому проблема пред'явити будь-який документ, який посвідчує вашу особу?
Незаконно. Незакон. От ви розумієте, протизаконно. Ви свавілля коїте.
Це не протизаконно.
Та це протизаконно.
2 хвилини часу.
Закон, поліція, національна поліція для вас. Ви поліцейські. Я людина.
2 хвилини часу перевіряються документи. Все.
Ну добре, добре.
Якщо все в порядку, так як колега мій казав, гарного дня.
А що значить в порядку? А що значить в порядку? От поясніть мені.
Ну, тобто по базі, які є в Національній поліції України, Ви
Ну,
Я не даю, ні в жодному разі, в жодному разі.
не розшукуєтесь і так далі, тоді все, питань до вас немає.
Це повне свавілля. Я не даю своєї. По-перше, є 63 стаття Конституції України, є 64, ще 65.
А до чого тут це до.
І зараз я виконую 65. Я захищаю, як мінімум, закон.
Добре, що ви вважаєте, для перевірки вашої особистості і так далі, маємо вас доставити в відділок поліції, викликати працівника СБУ, і щоб вони вас встановлювали, хто ви такі є, для чого ви працюєте.
Ви не маєте права перейти на вулицю і перевірити особу. Да, якщо ви так хочете, так точно. А я в той час заповнюю заяву на вас за 360.
Ну, смієтесь чи що?
Ні, я не сміюсь.
Ну,
Це для вас смішно, а це закон,
Ні, це,
смішно.
який ви порушуєте.
знаєте, це не смішно, навіть ця ситуація не смішна.
У вас є вища освіта?
Звісно.
Вища юридична освіта у вас є?
Я ще раз кажу, ну
Да?
Та яка різниця? Ви особа
Що значить, яка різниця?
так, бачите, ви, та ні,
уповноважена перевіряти
Транспортним засобом в нетверезому стані ви були на суді?
ми не чудимо.
На моєму хоч одному. Ви знаєте, як мені це виписали?
Я що, я учасник?
Отак, я ще кажу, правильно.
Я учасник, я запитую.
Ну, так, а звідки ви?
Ну, то чого ви дурні запитання задаєте, чи я був учасником суду?
Тобто я дурний. Ви мене назвали тільки що дурним.
Да? Ви слухаєте, що я говорю, чи ні?
Я задав дурні запитання.
Ви даєте за дурні
Ярослав, та не потрібно
Я задав дурні
запитання, да.
провокувати.
запитання.
Ну,
Тобто це порушення честі і гідності людини. Ви зараз поліцейський, ви кажете, що
Та ні, ніякої честь вашої гідність не порушує.
дивіться, ви для своїх підписників поясніть, що працівники поліції, добре, нехай суддя потім буде слухати, дивитись, що вас зупинили працівники поліції, пояснили чому, підійшли до вас коректно, представились чемно, повідомили, що саме від вас вимагалось, пояснили чому.
законні умови. Та для яких підписників? Мені для судді, хлопці.
А ви для чогось загострюєте конфлікт і відмовляєтесь представлятись, тим самим ще більше викликаєте підозру.
Да ні, я підозру не викликаю. Я викликав 102.
А ви як ви ви викликаєте підозру?
Я викликав 102. А ви кажете, я викликаю підозру. Ну, якщо у вас параноя, то вам треба лікуватись, хлопці.
Звичайно, своїми діями, своєю поведінкою. Так, дякую.
Це от Кульпарківська 95. Після останньої зустрічі з вами я там пробув
Дякую.
Ви лікар?
6 днів. Ні, я там 6 днів пробув пацієнтом.
Ну, молодець.
Після зустрічі з вами.
Прекрасно.
О, так що?
Особисто зі мною.
Ні, не з вами, з поліцією, ви ж розказуєте.
Ну так все, для чого ви тоді кажете, що з вами?
З вами поліцейськими.
Ну, з вами. Ви не уточнили?
Так, ви ж сказали, що я дурний.
Ви не уточнили.
Ви сказали, що я дурний.
До чого тут це?
Якщо у вас були
До чого? Ну,
Ну,
якісь
нема.
переслухайте своє відео.
некоректні ситуації з працівниками поліції, це не значить, що
Обов'язково. Що всі такі?
Да.
звичайно. Я ж не знаю, які у вас були ситуації.
Не всі такі. Я знаю, не всі, хто. Я знаю ситуацію, да. Але ж ваш колега мені каже, що я в нетверезому вигляді керую транспортними засобами або суднами.
Я вам не кажу, що керуєте, я вам кажу, що притягалися.
Порушую, притягалися. А звідки ви дізналися цю інформацію?
Притягалися.
Я ж вам документи не показував.
Та для чого вам це? Є інформаційна база.
Є інформаційна база.
Да.
Тобто, а тепер ви не можете перевірити, чи я в розшуку, чи ні.
Може.
Ага, ви вже перевірили, що я в розшуку чи ні.
Да. А в чому була проблема зразу назватися?
А проблема в тому, що ви це все тільки на що зробили незаконно.
В чому?
Ви порушили Конституцію, ви назвали мене дурнем, ви витратили мій час, і все це
Дивіться, ну
По-перше,
протизаконно.
я стояв і я не
дурним вас ніхто не
У
чув.
називав.
мене записано все.
По-друге, часу вас ніхто не забирав, ви самі в себе його забираєте.
Все записано, хлопці. Я сам себе забираю час.
По-третє,
Ну, це виходить так. Ну, як мені здає,
Ні, хлопці, ви попали просто серйозно.
Знаєте, як виглядає особисто моя
Ви вже стільки порушень зробили. Подивились мої документи по тому, що я казав по телефону. Це моя власна.
суб'єктивна думка, що ви зараз не витрачаєте час, я розумію, ви робите свої відео, ну, тобто це не витрачення для вас від...
Я розумію, у вас. Да, я на це заробляю гроші, да, думаєте, да?
Во, так, ну, я не знаю, я думаю, ви робите це для себе і отримуєте...
Ні? Да? Для себе? Для чого? От, ну, не знаю.
Ну, я не знаю, у вас є якась...
Отак от у вас закінчується мислення на себе, на собі тільки, да?
Так, отак, є мільйон варіантів.
А ви ж про державу щось розказували, про державу.
Є мільйон так, до чого тут держава, до ваших відео?
Давайте до держави. А для чого держава? А держава, вона будується тільки по закону.
Відео. Так, до чого держава до ваших відео?
Формула є, вона на гербі.
Я ще раз кажу, до чого тут держава, до того, що ви знімаєте на відео.
Жити по волі, іначе в труні. Навіщо? Держава на тому і будується, що тільки завдяки цим зйомкам вас звільняють, садять до в'язниці, і ми хоч колись можемо, отримаємо через 30 років законну державу.
Ну,
27 років Конституції, ви не знаєте її. Вже 27 років.
А що ви не прийдете, не зміните?
це скажіть, що...
Так, хлопці, хлопці, ви їдете? А слідчу оперативну групу я чекаю сам?
Будь ласка, не виходьте на проїжджу частину, я вас попрошу.
Чому? Ну ви просите, я ж не можу.
Це небезпечно для вашого життя та здоров'я.
Ви мене будете бити тут зараз?
Ярослав. Ні, щоб вас не збило автомобіль. Це ж проїжджа частина.
Автомобіля нема, я ж бачу. Я ж...
Я вас прошу не порушувати правила дорожнього руху.
Четвертий розділ правил дорожнього руху читаєте.
Будь ласка, Ярослав, будь ласка, зійдіть з дороги.
Це от спілкування з ідіотом.
Бачите?
Мене вважають ідіотом.
Ярослав.
Тому що думають, що я не бачу
Зійдіть з дороги, будь ласка. Ні,
Ярослав, зійдіть з
дорогу.
неважливо, чи є автомобілі, чи немає.
дороги, будь ласка.
Чи ну, як це не важливо?
Бачите, ви знову
Ви
Раптовий вибіг
провокуєте? Ви
правила
пішохода за...
провокуєте? Ви провокуєте спеціально?
дорожнього руху.
Ви за...
Ви попросили мене зійти з дорожнього руху, з дорожнього полотна.
Ну, зійдіть, станьте на тротуар.
Так, станьте на тротуар, будь ласка.
А я кажу, що я не хочу.
Ну тоді отримаєте за це штраф. Да, раптовий
Штраф за те, що я стою тут.
Так, не можна виходити.
вибіг пішохода,
Давайте штраф, давайте штраф. Обов'язково виписуйте зараз штраф.
раптовий вибіг пішохода на проїзну частину.
Раптовий вибіг пішохода на проїзну частину.
Зараз що ви зробили?
Ой.
Вийшли?
Ні, я тут стою, я стою, я стою.
Як ні, ні, ні. Ну правильно, ви стояли на проїжджій частині.
Виписуйте штраф. Я штраф, дуже хочу штраф.
Я вам роблю усне зауваження і попереджаю, станьте на...
Обов'язково хочу штраф. Щоб ми вивчили ПДР, щоб ми всі вивчили ПДР і зрозуміли,
Так, звичайно.
Ярослав, наступну розмову.
як правила дорожнього руху при штраф.
Ярослав, роблю вам попередження.
Ви мені... А чому попередження? Я хочу штраф.
Ходіть по тротуару, ну то я вирішив, я інспектор, я приймаю рішення на місці.
Ні, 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 ні. Друзі, друзі, це логічно.
Всього доброго, до побачення, гарного дня.
102 слідчо-оперативні.
Поліція з народом, розумієте? Поліція з народом. А ви
Присягу здавали?
не здають її. Зійдіть з тротуару.
Давали присягу?
Зійдіть з тротуару.
Присягу давали?
Зійдіть з тротуару.
Ну от і все. На цьому все закінчено. Ви їдете, я чекаю на 102.
Що за... Звичайно.
І ми їдемо.
Добре, що з вами все добре. Ви б могли давно вже доїхати.
Будь ласка, ваші документи, я просто зафіксую.
Будь ласка.
Мені знаю, треба розуміти, на кого складати, який патруль, яка бригада. Я Ремчак Ярослав Михайлович, командир взводу.
Так, звичайно.
10 30 74.
Бачите, можете все розглядіть уважно і...
Ну, мені цього достатньо.
Я розумію, що вам цього достатньо, але думайте ще трошки про державу.
Ну,
Не всі погані, не всі погані навколо вас.
так, я не кажу, що ви погані. Я кажу, що ви дієте, ви чините злочин.
Ну, так виглядає. Я ж вам, дивіться, Ярослав, якщо ви рахуєте, що злочинець,
Ви злочинець. Ви не погані, ви, може, добрі. Ну от ми розберемося в суді.
ну, ви